Внутрішніх справ видає мені херню, ну то може і, і то є херня.
І так, кого ви можете зустріти на наших дорогах? Іванна Віка – це ім'я, яка вважає, що посвідчення їй видавав міністр внутрішніх справ. Не кожен знає, що на сьогоднішній день є одинадцять законних підстав для зупинки авто. Нещодавно було додано ще одну. І як вона звучить?
В тридцять п'яту статтю Закону України про національну поліцію ввели одинадцятий пункт, який говорить, що в режимі воєнного стану можна зупиняти транспортні засоби, перевіряти, якщо є наявна інформація, що в автомобілі перебуває особа, яка покинула е, пункт, не знаю, там...
Який? О, о. Не знаєте там що? Чи ви придумуєте на ходу?
Не зовсім зрозуміло, про що йде мова. Більш детально можна?
Особа, яка самовільно залишила місце військовополонених.
Ну, трішки не так.
Я залишив місце військовополонених.
А я не знаю, чи ви залишили місце
Ти в своєму розумі чи ні?
Прошу пана, не кричіть, добре, і не
військовополонених.
Ти в своєму
показуйте.
А
розумі чи ні?
У вас є
я не
Я залишив
документ?
знаю.
місце воєннополонених чи що, блядь?
Я хочу перевірити.
Пред'явіть документи.
Вам зрозуміло? Я хочу перевірити.
Пред'явіть посвідчення.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, ми дуже часто бачимо, як співробітники поліції порушують права водія. Що робити? Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб кожен учасник нашого клубу завжди мав юридичну підтримку на дорозі. Тому не зволікай, долучайся.
Посвідчення водія, реєстраційний документ, придіть, будь ласка.
Е- Почнемо з вашого посвідчення. Хто ви є? Туба Івана Вікторівна. Заберіть руку з кузова.
З чого?
З кузова руку заберіть.
Я що, кузов тримаю на руку на кузові чи що? Ви бачите? Де моя рука?
Заберіть руку від я не знаю, що ви там робите.
Ну то вийдіть з автомобіля і подивіться, що ви тут робите.
Якщо я роблю, тримаю руку, так вийдіть, подивіться, прошу пана.
Згідно якої статті ви мене зупинили.
Згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію.
Що я порушив? Що я порушив? Для вас оце являється законом? Ви бачите, воно червоне.
Так. І
Ви думаєте, що ви перше, ви останнє? Назвіть мені статтю згідно тридцять п'ятої, тридцять п'ятої статті, пункт, згідно якого ви мене зупинили.
згідно тридцять п'ятої статті пункту одинадцятого Закону України про національну поліцію.
Що той пункт говорить?
Цей пункт говорить.
одинадцята стаття в цьому, е, що говорить? Про що?
Говорить те, що можна зупиняти транспортні засоби.
Прошу пана, що ви маєте зробити після зупинки? дев'ять дев'ять пункт правил.
Водії, не забуваємо про правила дорожнього руху. Хочу вам нагадати пункт дев'ять дев'ять. Аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена у разі зупинки на вимогу поліцейського. Зупиняє співробітник поліції, виконай вимогу правил дорожнього руху. Тому що в подальшому деякі співробітники поліції можуть скласти на вас постанову за те, що під час зупинки не була ввімкнена аварійна сигналізація.
Військовий стан в країні.
Ви звідки?
Я, а що ви маєте до військового стану?
Львівське район. Львівське районне управління.
Військовий стан – це є правовий стан, до якого поліція не має ніякого відношення. У вас у закон поліції ввели вам якісь додаткові функції?
Яке має відношення? Ввели в тридцять п'яту статтю Закону України про національну поліцію ввели одинадцятий пункт, який говорить, що в режимі воєнного стану можна зупиняти транспортні засоби, перевіряти, якщо є наявна інформація, що в автомобілі перебуває особа, яка покинула е, пункт, не знаю, там,
Які? О, о. А не знаєте там, що? Чи ви придумуєте на ходу?
на ходу не придумаю.
Ну, ви сказали, що я не знаю, що там. Ви розумієте, що...
Яка
Ви звідки? Ви з Самбора?
Ні, ми не сам я вже сказав, ми Львівське районне управління.
А звідки ви? Львівське районне управління?
Так.
Що ви хочете від мене?
посвідчення водія, реєстраційний документ.
Пред'явіть, будь ласка, документи та й все. Що у вас до хати хтось прийшов, щось хоче.
На якій підставі ви мене вимагаєте мене ці документи?
Щось ви-
Ви можете пояснити чи ні?
На підставі того, що ви є учасник дорожнього руху, я вже пояснив і що.
І що? І що?
Саме головне, запам'ятайте, всі дії співробітника поліції першочергово зазначені в Конституції України, а також в Законі України про національну поліцію. Тут зазначені законні підстави, коли поліцейський має право зупиняти авто. Тут зазначені законні підстави, коли співробітник поліції має право вимагати та перевіряти документи. Під час дії воєнного стану не було збільшено повноважень співробітникам поліції, не надано право просто так зупиняти будь-який автомобіль, не надано право просто так перевіряти документи. А якщо вам потрібні необхідні закони, які допоможуть вам при спілкуванні з поліцейськими, переходьте в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Ну то все, поїхали в ваше управління, будемо особу, особу встановлювати, мені покажете документи, що ви правите, маєте право мені, мене зупиняти, щось від мене вимагати.
вісімнадцять один.
Хто вас від вас щось вимагає?
А що ж ви мене зупинили? Я вас зупиняв, чи ви мене зупинили?
Від вас хтось щось вимагає? Я вам ще...
Да, ви вимагаєте. Ви вимагаєте від мене документи, але не можете пояснити, е, чому я маю ці вам документи пред'яв-, пред'явити е, згідно одинадцятої статті.
Посвідчення водія. Я вам пояснюю, що в режимі, в режимі воєнного стану ми зупиняємо всі транспортні засоби, перевіряємо на причетність до Д Р Г водіїв та пасажирів транспортного засобу.
А що там ста... Да, да, да. В моїх, мої, в моїх документах написано, що я відношуся до Д Р Г.
А також я проб'ю вас по базі і буду бачити, є внесено п'ятнадцять п'ять, я про...
Так машину пробивайте по базі.
А особу я не можу пробити
Ж пана, ви хочете сваритися з
А для чого?
по базі?
понеділка, я не знаю. Ну я бачу, вам тяжко, тяжко вам пред'явити документи, я не розумію, що ви.
Ні, я не хочу сваритися, я просто хочу, я хочу, щоб ми діяли в рамках чинного законодавства.
Ми діємо в рамках, в рамках.
Ми діємо в машині.
Посвідчення і має мати посвідчення встановленого зразка.
А я вам не пред'являла посвідчення.
Ви, ви мені показали якусь там херню на оцей значок, блін.
Не матюкайтеся, добре?
Хірню?
Да.
Вам ще раз показати херню?
Да, поки що там написано поліція.
Давайте ще раз покажу вам херню. Може, просто ви погано ознайомилися із моїм посвідченням?
Вам, вам... Ну давайте покажіть, там написано посвідчення поліцейського.
Якщо, е, якщо міністр внутрішніх справ видає мені херню, ну то може і, і то є херня, якщо по ваших словах, якщо міністр внутрішніх справ видав мені херню.
Покажіть, де там написано це поліцейське, посвідчення поліцейського. А я вам зараз покажу тут.
Ви не бачите?
Іванна Віка Володимирівна вважає, що посвідчення їй видавав міністр внутрішніх справ, але вона помиляється, керівник видавав.
Де написано посвідчення?
Прошу пана,
А що написано?
Де написано посвідчення?
міністр України видав херню настановленого зразка.
Отут написано, має мати посвідчення встановленого зразка. Да.
Отакого зразка мені видав міністр внутрішніх справ.
Вам його не міністр видавав, вам його видав ваш начальник не, не, непосередньо.
А хто мені його видав? Мій начальник, ви, ви впевнені в тому?
До якого воно там дійсне?
Може, ви погано орієнтуєтеся?
Ні, я непогано орієнтуюся.
Ви не погано орієнтуєтеся.
Я чудово орієнтуюся. Ви навіть не уявляєте, як я орієнтуюся.
А може ви мені скажете, як тоді повинна виглядати та херня?
Та херня згідно постанови Кабміну є затверджений зразок, але в свою чергу співробітники поліції посилаються на внутрішній наказ, де затверджено їхнє посвідчення, або зазначають, що видали, те і пред'являю.
Де в правилах написано, я показував посвідчення інваліда?
Дивіться, а як я можу знати, якщо ви б припаркувалися на, е, з- на парковці для місця інваліда, яка виділена для місця, звідки я можу знати, що ви інвалід?
І що? І що?
То, що ви собі по- поклеїте собі на е, машину.
Хорошо, все.
Далі давайте згадаємо правила дорожнього руху. Пункт два один д. Водій повинен мати у разі встановлення на транспортному засобі розпізнавального знаку водій з інвалідністю документ, що підтверджує інвалідність водія або пасажира. І згідно пункту два чотири водій пред'являє такі документи, але пред'являє, коли є законні підстави, зазначені в законі України про національну поліцію, тому що першочергово поліцейський керується законом, а вже потім вимагає документи у водія.
Давайте, показуйте мені одинадцятий пункт, згідно якого там я не знаю, що там маю ваші слова.
Не я не знаю, а особа, яка самовільно залишила м- мі- місце військовополонених.
Місце... Я залишив місце військовополонених.
А я не знаю, чи ви залишили місце
Ти в своєму розумі чи ні?
Прошу пана, не кричіть, добре, і не
військовополонених.
Ти в своєму розумі
показуйте так.
А я не
чи ні?
Ваші документи.
Я залишив місце воєннополонених чи що, блядь?
знаю. Я хочу перевірити.
Пред'явіть документи.
Вам зрозуміло? Я хочу перевірити.
Пред'явіть посвідчення.
Пункт одинадцять.
Статті тридцять п'ятої.
Несіть сюди, покажіть мені, що в тому пункті одинадцятому сказано.
Пункт одинадцять, одинадцять статті тридцять п'ятої.
Да. Да.
Е, Зупинення транспортного засобу в режимі воєнного стану е, особи, яка е, ймовірно залишила місця е, військовополонених.
Да. Да. Да.
Самовільно.
Самові...
Отже, я не знаю, хто ви, я не знаю, хто ви, хто ви переді мною, тому передивіть, будь ласка,
Я...
Прошу пана, ви би вже давно поїхали.
документи.
Придивіть, будь ласка, документи та їдьте.
Я кайф получаю, коли я оце
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Ви кайф получите.
виставляю в інтернет.
Друзі, вкотре я хотів би подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Ваша підтримка дає можливість постійно купувати необхідні речі для наших захисників. Нещодавно ми придбали щоглу. Це спеціальна вишка для нашої аеророзвідки, підрозділ «Соловей», для того, щоб наші хлопці виконували більш ефективно бойові завдання. Якщо ви підтримуєте мій проект, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю ресурси і купую необхідні речі для наших захисників. Дякую за підтримку. Разом до перемоги!
В Україні, на території України встановлений е, воєнний стан. Вам зрозуміло то?
Да. Воєнний стан – це правовий стан.
Воєнний стан.
Так, і правовий стан.
Це правовий стан.
Далі.
Ва, ви, ви, вам е, е, ніяких додаткових е, повноважень не надали.
Ви впевнені?
Сто процентів, блін.
А ви сиділи там, встановлювали е, умови воєнного стану?
Ну. Ну, п- ну прочитайте книжку, візьміть, прочитайте одинадцяту статтю.
Я вам ще раз питаю, ви сиділи там і встановлювали разом з законодавцями е, пункти, чи ви знаєте, чи не знаєте?
Ні, я вмію читати не поміж рядками, я між рядків вмію читати.
Між рядки, між рядків вмієте?
Да. А ви читаєте поміж рядками.
Так.
А тепер про саме головне. Одинадцята причина, законна причина зупинки авто. Цитую. Якщо є інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Що тут саме головне? Якщо є інформація, яка свідчить, що особа залишила місце для утримання військовополонених. Як ви вважаєте, чи зможуть співробітники поліції надати таку інформацію і підтвердити законність зупинки авто? Думку лишаємо в коментарях і дивимось далі.
Я нічого не порушував. Абсолютно. Документи з фотографією вашому на колезі я показував.
Ви, ви повинні, ви повинні встановити е, в рамках чинного законодавства, в рамках.
Е, Документ на машину я вам показав. Я повинен в рамках чинного законодавства. В рамках... В документах написано, що я покинув територію, де е, військовополонені сидять, чи що?
Я не знаю.
А там...
Я не знаю, хто ви. Вам зрозуміло?
Я показав фотографію вашому колезі, документи я вам показав.
Я фотографія, фотографія це не є документ.
А для чого вам зо мною знайомитися?
То, що ви показали мені фотографію, зрозуміло?
Для чого вам зо мною знайомитися? Для чого вам зо мною знайомитися?
Я питаю вас ще раз. Фото... Я роз... кажу вам ще раз, фотографія це не є документ. Пред'явіть, будь ласка, документ, де вказано номер документу, номер документу, е, ваше прізвище, ім'я по батькові, дату народження.
Я, я документ на машину показав. Для чого вам це моє прізвище?
Для того, для того, що ви водій, і ви зараз знаходитеся на де? На автодорозі Львів-Самбір-Ужгород. Посвідчення водія.
Я не бачу причини встановлення.
Ви ті причини можете оскаржувати собі, зрозуміло вам?
А для чого я маю по дев'ятсот гривень за суд платити, ходити казати, що я не рогатий в суді, блядь?
Ну для того пред'явіть посвідчення, для того пред'явіть посвідчення водія.
Для того, що ви не можете оприділитися, що ви мене спинили.
Для того пред'явіть посвідчення водія і е,
Я причини не... В яких випадках посвідчення водія при... пред'являється?
Добре, документ, що засвідчує особу.
В яких?
Більше сорока хвилин відбувався даний діалог, тому повний відеоматеріал я буду завантажувати на мій другий канал. В описі є посилання.
е, ви показали паспорт, ви не показали посвідчення водія.
І що? Я вам показував посвідчення.
Ви показали, ви показали посвідчення водія, але я не впевнена, чи там, чи то ваше посвідчення водія, чи не ваше.
Це на камері є, на вашій є. Там фотографія моя є.
Оскільки, оскільки на, на посвідченні я бачила лише фотографію. Прізвище, ім'я по батькові, дату народження я не бачила.
Правильно? Правильно. А для чого вам мої персональні дані?
Персональні дані?
Да.
А я, е...
Для чого вам дата моя народження мого? Для чого вона?
Прошу пана, я не кажу вам дату народження, я вам покажу.
Так ви тільки самі сказали, що записано, бля.
Я кажу вам пред'явити посвідчення водія, де підтверджується Що це ви.
Ну йолки.
На вас? Так, добре.
Ваша тупість просто зашкалює, блін.
Е, я е, рада, що зашкалює.
Та ви подивіться на свою.
На, блядь, подиви, на,
Я рада.
Не матюкайтеся, ша-
дивися, блядь, одне другим. Та
На вас
шановні.
ви за***ли, блядь, понімаєте чи
винесена
Я вам ще
ні, ви
адміністративна
раз кажу.
безпредельщики, блядь.
постанова за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення пункту правил два крапка один.
Безпредельщик то ви є тут, розумієте, в даному випадку.
Да.
Тут є два варіанти. Перший варіант – ви можете виконувати усі вимоги співробітника поліції, які не передбачені законом, пред'явити безпідставно документи, вони перевіряють, і ви в подальшому, можливо, їдете далі. А можна обрати другий варіант – це принциповість по закону. І ненормально, коли співробітники поліції ігнорують чинне законодавство. То навіщо нам закони? Я не розумію. Але обравши другий варіант, діалог з поліцейськими може бути і десять, і двадцять, і тридцять, і сорок хвилин, як в цьому випадку.
Я водія.
Яке нахер законодавство, коли ви до мене підійшли, блядь, без головного убора, розпелехані, блін, як,
В оборі, в оборі головному,
Розпалехана.
як лю...
шановні.
Вибачте, в мене кручене волосся, така природа.
Що?
Якраз.
Вам все нормально?
Навіть лучше, як нормально, блядь. Навіть лучше, як нормально.
Зателефонуйте до сімейного лікаря, скажіть, хай проведе вам консультацію.
А ви до психолога сходіть.
До психолога я вже ходжу, я вже ходжу.
Да, да. Все?
Щасливої дороги.
Все?
Щасливої дороги. Прошу пані, співчуваю вам.
Хе-хе. Ідіоти, блядь.
І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, робимо репост, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.